Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Сьогодні 15 липня, літо, жара. Сьогодні було 33 градуси, вчора було 36-37 градусів. Півдня було проведено біля річки, бо по-другому не можна було ніяк. Значить, давненько не знімав відео. Було, що було? Льоти, літаємо. Вінниця літає на змаганнях. Провели 8 льотів, пусків. Є якісь результати. Якісь є результати, щось треба підправити, щось треба переробити. В общем, до цього питання треба підходити трішечки з модернізацією цього направлення, цього хобі, цих льотів. Лежить собака, <laughs> хекає, її полив водою. Ці собаки дуже погано переносять жару. Це вже вона душ прийняла тільки що. Ну що, йдемо подивимося, що там по голубах у нас. Молодих я пороздавав. Там, в принципі, молодих в мене немає цього року. Там є десяток чи полтора. Це бордюхи, простяки, які хочуть потрапити до нас в голубник і занести якоїсь нам зарази. А у них це дуже хорошо виходить. Голуби хочуть капусти. Я їм сьогодні не привіз капусти, а вони її хочуть. Трохи не так я зробив. Треба було заїхати і купити їм цієї капусти. Тут же ось дрімають голуби. Тут дрімають голуби. Не буду заходити, не буду там їм мішати. Тут подивимося, да? Що хочете, ребята? Хочете чогось смачненького, ну привезу іншим разом. Вибачайте, цей раз буде так, як є. Ну, отак тут.
Значить, що літали? Давайте поговоримо трошки, да? Значить, ми літаємо категорію АБ. Кого цікавить, є графік вінницький на сайті. Подивіться, там є план випусків голубів. Відповідно до цієї схеми літаємо. Є люди хорошо летять, є люди, що не дуже хорошо летять. В цілому нормально. Там, може, якщо забажають хлопці, будуть голубів продавати з льотів, кого там лишні будуть, то кого цікавить, голуби з нальотками всі. Категорія А, категорія Б. А, Б. Кого цікавить, то можете зв'язуватися. Дам контакти. Хтось собі щось може купити. Для того, щоб літати, треба мати хороших голубів, відповідно тих, які літають у цій категорії. Це скоросні голуби, яким треба показати швидкість і прилетіти додому. Такого нічого цього року не глобального не робив по голубінку. Трохи, правда, порядки понаводив. Більш-менш більше часу може стало. Або захотів сильно. Повичищав. Кукурузу, дивіться, бачите, не їдять. Така та кукуруза сидить, лежить. І підсипається, підсипається вона більше, і вони її все одно висипають. Треба буде її, мабуть, вже не давати цим голубам цю кукурузу. Хочуть капусти, хочуть, зеленого хочуть. Або, може, ще їсти додатково хочуть. Ну, їсти не получать, бо вже черпак торма. Ну, такі справи у нас.
Покамість. Покамість переносимо жару, переживаємо. Там буде видно. Поки і все. Пока.